Чому люди взагалі починають романтизувати деякі речі, такі як куріння, алкоголь і тому подібне? Від чого це з'являється?
Це з'являється від того, що трансляція в засобах масової інформації вибудовує у нас асоціацію з щось шкідливе з чимось корисним або з чимось естетичним. Це нормально. Наприклад, береться якийсь герой, ну там, кого ми уявляємо собі з цигаркою?
Наприклад, якийсь Євгеній Янович. Давай, ну так, на прикладі зараз розглянемо.
Ні, дивись, ми маємо... Там питають, щоб подобалось курити. Допустимо, ковбой. Ми звикли, що... Да. Допустимо, там якийсь ковбой, який є.
Ковбой.
Ну да, ну справді питали у американців, з чим асоціюється цигарка. І казали, що з ковбоєм, тому що там була реклама, да.
Ну, я знаю чому. Тому що була реклама однієї марки цигарок прямо, і вона була з ковбоями.
Чому?
Ці цигарки потім, до речі, курив Хенк Муді в «Блудливій Каліфорнії».
Окей. Значить, виходить так, що люди...
От так мені слухати про Наруто, щоб ти розумів.
Ні, так це цікаво насправді, бо я, ну, мені важливо це було зрозуміти, але тепер я розумію, я йду далі.
Ага.
Життя продовжується.
Ну, просто хто не дивився «Блудливу Каліфорнію», неймовірно крутий серіал. Дуже раджу.
Кончений абсолютно, дуже. Серіал лайновий, знаєш чому? Бо він пропагандує всяку фігню.
Чому?
Будь покидьком, пали, вживай наркотики.
Дивись. Дивись.
Ниций урод кончений просто. У нас через це я знаю людей, дивись, я реально знаю людей, які передознулись через цей фільм. Я знаю людей, які споплюжили собі життя через цей фільм. Але я мало знаю людей, які споплюжили... Ні, знаю, ладно. На цьому можна закінчити. Хотів <laughs> сказати про щось хороше, але згадав, що навіть в хороших фільмах люди знаходять щось деструктивне. Ну,
Так, можливо, тоді це проблема не в фільмах конкретних. Вони можуть підштовхувати, але ця б людина знайшла б, ну, скажімо так, свиня скрізь знайде болото.
дивись, що хорошого в Хенкі Муді є?
Дивись, я суто розглядаю це як
Хоч одна хороша риса, яка є корисною для людей, для людства.
художній твір розглядаю це.
Окей.
Я не розглядаю це як рольову модель. Що в нього хорошого? Він дуже смішний. Він максимально кльово іронізує. Він смішно попускає свого лисого продюсера.
<laughs> Надо передивитись, да.
Ну, тобто, скажімо так, я не вважаю за потрібне якусь творчість сприймати як ну, можливий сценарій розвитку свого життя. Ну, це не окей в будь-якому разі. І не сприймайте так творчість.
Чи допускаєш ти, що хтось, це не претензія, мені просто цікаво, чи допускаєш ти, що хтось подивився, наприклад, цей серіал і почав жити таке життя, як ця людина, тому що він в певних питаннях є авторитетом і веде деструктивний спосіб життя, і людина починає вживати і асоціює, наприклад, вживання алкоголю з чимось гарним, чимось авторитетним і так далі.
Допускаю.
Звісно, да.
Допускаю.
І це відповідь на питання, яке поставили нам із залу, що чому люди Взагалі вживають там алкоголь, деструктивно живуть, тому що спираються дуже часто, ну, референс непоганий, але суть цього референсу деструктивна. І подається гарний герой з поганими моделями поведінки. І тоді ми асоціюємо, що цей герой нам подобається, а що він ще робить? Він палить, він живе таке там рознуздане життя і так далі. Тому у нас і формується асоціація. Але ж мозок, він що, робить акцент на негативізмі, коли там щось страшне, але нам подобається ця людина, і ми тоді робимо акцент на чомусь хорошому. Наприклад, є серіал, який я подивився, боже, я не знаю навіщо, два рази повністю подивився «Надприроднє». І, да, ну, очевидно, що Сем Вінчестер зануда, мені він не подобається. Він просто тупо обламує все, все на світі.
Тобто,
Він на тебе похожий. Но там є Дін Вінчестер, заради якого ти дивишся весь серіал. Бо у нього завжди проблеми, і він їх вирішує.
капець, ну а чого така аудиторія? Блудливу Каліфорнію ніхто не дивився. Californication ні, не подобається. Ні, бач, їх завжди менше. Я комплексую через це.
Вони із жалості, знаєш, вони... Californication. Ні, ну просто «Сверхъестественне», надприродні, це реально класний серіал. Вони, звісно, обісрались останні кілька сезонів, але до того було дуже круто.
І я хотів би додати до питання про романтизацію таку річ, що ви розумієте, зазвичай ці компанії наймають величезну кількість дуже розумних людей. У них команда креативщиків, психологів, які працюють над вашими когнітивними упередженнями, викривленнями і використовують їх так, щоб ви полюбили цей продукт. Ну, ваш мозок змагається з величезною командою. Тому дуже часто можна програти цей матч.
І ще була проблема, пов'язана з відсутністю загальної централізованої бази досліджень в ті роки, коли популярно було популяризувати куріння. Блін. А ще я поціновувач української мови. Значить, популярно було популяризовувати цигарки, і не було єдиної бази, і можна було з дослідженням робити все, що завгодно. І вони робили дослідження, які показували, що воно не впливає на стан здоров'я негативно. Але ж той, хто рекламував, як його звали, я не пам'ятаю, мужик з цигаркою, він помер від раку. Парам-парам-пам. Бачиш, догрався.